У світі телебачення почало транслюватися багато нових турецьких серіалів. Ми підібрали для вас серіали, які нам здалися цікавими і які, на нашу думку, отримають найвищі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Життя, яке нас об'єднує». Сюжет серіалу розповідає історію життя Мюневер Ханим, представниці знатного роду. Протягом багатьох років вона вела спокійне відокремлене життя у своєму розкішному особняку, де її єдиною супутницею була вірна і досвідчена покоївка Сюзан. Але все змінилося в одну ніч, коли на порозі її будинку з'явилась маленька дівчинка. Ця дівчинка виявилась онукою Мюневер Ханим, про існування якої вона навіть не підозрювала. Кольє на шиї маленької Міне пробуджує Мюневер Ханим спогади про минуле і змушує її почати пошуки доньки, яку вона не бачила багато років. У процесі цих пошуків спливають давно забуті таємниці. Життя героїні кардинально змінюється. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Лейліфер. Мер'єм вирушає до Стамбула разом із чоловіком Кемалем і дітьми на весілля своєї сестри. Але їхні мрії про повернення до Іспанії руйнуються. Кемаль зникає, а незабаром його знаходять мертвим у згорілому автомобілі з незнайомою жінкою. Мер'єм впевнена, що його вбили, і вирішує залишитися в Стамбулі доти, поки не знайде винного. Раптово опинившись у чужому місті, їй доводиться починати життя з нуля серед людей, які ставляться до неї з підозрою, і суспільства, яке ледь її сприймає. Але навіть у цій важкій ситуації Мер'єм знаходить підтримку і любов в особі Азіза, майстра, який створив її обручку Лейліфер. Світло дорогоцінного каменю осяює їхній шлях, допомагаючи Мер'єм знову знайти себе і знайти новий сенс життя. З кожним днем вона все більше вкорінюється в цьому новому світі, перетворюючи свій біль на силу і надію. Мер'єм відкриває для себе, що в найпохмуріших моментах можна знайти світло, і це світло допомагає їй не тільки пережити втрату, а й відкрити новий розділ у своєму житті. Серіал «Залиште вітру». Романтична комедія представить кумедну, захопливу та романтичну історію Асли та Еге. У центрі сюжету фільму історія Асли Мансой і Еге. Головні герої знайомі ще з дитинства, оскільки їхні батьки були не тільки діловими партнерами, а й хорошими друзями. Це означало, що Еге і Асли часто проводили час разом у дитинстві. Однак їхні шляхи розійшлися на довгі роки, коли вони поїхали в різні міста для навчання і побудови кар'єри. Раптово обставини змусили дівчину повернутися додому. У її батька Аріфбея виникли серйозні проблеми з бізнесом, і їй довелося прийти на допомогу. Зустрівшись знову, Асли і Еге виявили, що їхні стосунки склалися зовсім не так, як вони того очікували. Це було частково через їхні абсолютно різні характери. Еге не хотів займатися сімейним бізнесом і вважав за краще проводити час на природі, насолоджуючись свободою. Асли ж навпаки була рішучою і раціональною, готовою боротися за порятунок компанії з новими планами та ідеями.
Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Дикий». Історія розповідає про переплетіння доль, пристрасті та конфлікти героїв, які шукають своє місце в нескінченній боротьбі між коханням і зобов'язаннями. Пориньте у світ складних емоційних рішень і несподіваних поворотів сюжету. Серіал змушує співпереживати кожному учаснику захопливих подій та підходить для тих, хто цінує глибину характерів і непередбачуваність розвитку подій. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал.